Інфографіка – це графічне візуальне подання інформації, мистецтво передати нудні цифри і дані образною мовою графіки. Інфографіку можна використовувати на банерах, плакатах і у рекламних роликах. Її можна застосовувати для презентації товарів і послуг чи розказати історію своєї компанії. Інфографіка дозволяє отримати глядачу корисну інформацію за допомогою створених інформаційних схем. Наприклад, у вас є інтернет-магазин електроніки. Розкажіть і покажіть глядачу, звідки ви берете товар та якими методами доставляєте до клієнтів. Це цікаво. Дослідження показало, інфографіка на головній сторінці сайту збільшує його конверсію, а отже збільшує число покупців в два рази. А рекламні ролики в стилі інфографіки розповсюджуються по інтернету та набирають велику кількість переглядів. Психологи пояснюють це просто. Візуалізація даних включає емоції. Емоції допомагають легко і яскраво сприйняти повідомлення і передати його далі. До того ж, вісімдесят відсотків людей краще реагують на структуризовану візуальну інформацію. Інфографіка заставляє думати. Більшість глядачів не люблять звичайну рекламу. Вони вважають, що вона отуплює, що вона нав'язлива. Інфографіку називають інтелектуальним напрямом реклами. Ми швидко та якісно втілимо усі ваші ідеї, адже ми поважаємо своїх клієнтів, а не їх гроші. Virtuamtech.